І відразу до оперативної інформації у столиці. Уламки дрона впали на території школи в Деснянському районі. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Наразі екстрені служби прямують на місце. Наші журналісти також вирушили на місце падіння уламків, тож незабаром повідомимо вам більше подробиць і чекатимемо на пряме включення.
У Дніпропетровській області унаслідок атаки російських безпілотників спалахнули пожежі на двох підприємствах. Про це голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив у Фейсбук. В повідомленні йдеться про те, що до пізнього вечора на Дніпропетровщині працювала П П О. Оборонці неба ліквідували в області три ворожі безпілотники. Пожежі на підприємствах рятували Рятувальники загасили. Люди не постраждали, підкреслив очільник О В А. За його словами, російські загарбники атакували також Нікопольський район, зокрема, на Марганецьку громаду скинули з Б П Л А боєприпаси, а Покровську громаду обстрілювали з артилерії. Загиблих і поранених немає.
І далі до новин, що стосується геополітичних процесів. Президент США Дональд Трамп повідомив, що китайський лідер Сі Цзіньпін у не надто віддаленому майбутньому відвідає Вашингтон. Про це пише Блумберг. Конкретної дати можливої зустрічі він не назвав. Нагадаємо, вищі лідери Китаю та США зазвичай по черзі відвідують країни одне одного, тож Трамп мав би відвідати Пекін перед тим, як приймати свого колегу, адже Сі мав візит до Каліфорнії наприкінці двадцять третього року. Тим часом попередник Трампа Джо Байден став першим президентом США після Джиммі Картера, який не відвідав Китай під час перебування на посаді.